У них калюжа з гамулою, з болотом, така, от, знаєте, жижа. І там лежить дуже-дуже літній пан. Мавзолей Леніна просто в кращі часи. Каже, мені той дід якось взагалі не всрався. Якщо вище там керівництво скаже, так, це Бог, ага, окей, все. Що ви оце те, як лохи? Янгол має знати латину. Подозрительно. Ми кажемо Україні. Сьогодні я хочу розповісти про одну шикарну річ, яку я прослухала вчора. Ви знаєте, я півночі не спала із-за цього твору. Це просто прекрасно, це геніально, це, це в топ року іде однозначно. Це Габріель Гарсія Маркес «Старигань із крилами». Хто читав, хто знає про цей твір, напишіть, поговоримо, знаєте, <laughs> більш якось так спойлерно, скажімо так. Бо ну, ну, це прекрасно, це настільки мудро. Я не знаю, да, можливо, там написано, що це повість, але це, ну, як на мене, це притча. Це притча найвищого просто гатунку, найвищого якогось штибу. Ну, ну, це прекрасно. Я ж кажу, щоб ви просто розуміли, я посунула все, що я тут планувала взагалі записувати, і сказала, ні, я маю розповісти про стариганя із крилами. Зробимо таку собі анотацію вам. Е, іде така собі родина, звичайна, така, знаєте, заклопотана, така, ви знаєте, буденність, кожен день така рутина. І а вони живуть в, в селі. І вони побачили, така там у них калюжа, е, така з гамулою, з болотом, така, от, знаєте, жижа. І там лежить дуже-дуже літній пан. Причому він настільки слабкий, він настільки змучений, він настільки старий, що він просто фізично не може піднятися сам з тої калабані. І що дивного, коли вони почали витягувати цього літнього пана, вони побачили, що у нього є крила. Причому не якісь причеплені, а саме от, ну, крила, які виросли природнім чином. Ну, вони такі, ну окей. В общем, вони якось не вразились цим от всім. Що вони зробили? Вони просто взяли і запхали його в курник до кур, там, знаєте, особливо і курей не зсували. І цей от, е, літній пан, да, він почав там жити, вони не кожен день і прибирали там, і він в тому от посліді, там, в общем, і запахи, і все, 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 все. Вот, і вони почали е, думати, що ж з ним робити. Ну і так, знаєте, стереотипно, там, я ж кажу, там Гарсія Маркес настільки нам от показує, наскільки ми заклішовані, наскільки ми застереотиплені, наскільки ми от, ну, у нас, ви знаєте, от якась є стежка, і ми, ми не можемо уявити собі, що може бути по-іншому. Е, І от е, вони такі, так, крила, ага, окей, заву, звуть, значить, е, панотця місцевого і кажуть, ну от скажи, що, що це взагалі тут? І він каже, ну, не знаю, в общем, я напишу єпіскопу, єпіскоп напише папі, а папа вже скаже, що з цим всім робити. Вот. Опять-таки така, от, знаєте, да, бюрократія, що ми, навіть якщо ми побачимо справжнього Бога, нам треба буде пройти там п'ятнадцять інстанцій, да, щоб так, якщо вище там керівництво скаже, так, це Бог, ага, окей, все, ми зразу будемо осанну співати. Поки немає цієї резолюції, живи собі в курнику. Ну там настільки, я ж кажу, е, ну, крутезна річ. Ну і всі такі, е, ну окей, чекають резолюцію е, того ж Папи Римського. Ну і, значить, е, всім стало цікаво, е, що ж це за один, і стала черга <laughs> подивитися, і, значить, затоптали вони там всю хату, все подвір'я, в общем, там і так було не дуже чисто, стало ще. Вот там ця жінка взагалі зла така на це все, каже, мені той дід якось взагалі не всрався, тепер мені тут зайвий раз треба підлогу мити. Вот. А потім їм там сусідка каже, слухайте, а ви беріть по, значить, п'ять песо за вхід, що ви оце те, як лохи. Вот. І вона, о, круто. І, в общем, е, значить, вхід п'ять песо, все добре, все одно, значить, юрба не зменшується, там з усієї країни приїжджають дивитися, значить, що ж це за таке. Вот. І, значить, родина почала дуже швидко багатіти. Вони, <laughs> там так круто Маркес сказав, значить, що всі бляшанки, всі банки, всі якісь ємності, які були в хаті, за тиждень наповнилися цим от дріб'язком. Ну, п'ять песо, я таке розумію, десь на кшталт п'яти гривень там, да, монеткою. І вони такі, о, нормально, дід тогда гроші приносить. Вот. І потім, значить, вони, а, і там, і, і за чого, да, я от наголосила, що воно клішоване, що коли цей от пан отець ще почав розмовляти з цим, от, ну, це був Янгол, да, ви вже зрозуміли, він почав розумі-, розмовляти латиною, а той каже на якомусь інш, на якійсь іншій мові. І той, ні, ну, ну як це? Янгол має знати латину, бо так от в тих якихось пи-, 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 письменах, фоліантах сказано, що янголи спілкуються латиною. Ніхто цього довести не може, но от так воно є. Вот. І він такий, ні, ну то не янгол, бо, блін, ну він латину не знає. <laughs> Вот. Ну і там, знаєте, дуже-дуже-дуже багато таких от саме клішованих, що, що янгол має знати, що янгол має робити, що янгол взагалі. Вот. Ну і там А, в родині цих от, е, сілюків, бо вони такі, знаєте, з негативного боку показані, тому я так теж скажу, е, в них хворіла дитина. І от як коли, поки жив цей янгол в курнику, ця дитина е, видужала. Ну, всі такі, ну окей, ну видужала, ну вона би так видужала. Тут взагалі ніякого зв'язку немає. Вот. І так, знаєте, люди якось вони настільки, знаєте, якщо диво не вкладається в правила, в якісь догми, які не зрозуміло хто, не зрозуміло як, е, от, сказав, що це догма, да? От ти не входиш в цю догму, все, значить ти взагалі поганий, взагалі ти не те, що от. Да. До речі, це не тільки проблема янголів. Якщо будь-яка людина з будь-яким чим не входить, да, в якісь рамки, ми кажемо. Вот. В общем, е- я не знаю, наскільки далі треба переказувати. Е, там, я ж кажу, маленьке оповідання, ладно, ще трішечки скажу. В общем, ті забагатіли вже, я ж кажу, бляшанок вже просто немає куди ставити, люди йдуть, в общем, мавзолей Леніна просто в кращі часи. Вот. А потім цей янгол, йому стало дуже-дуже погано, він якось в тому курнику, він, а, і там його постійно били за те, що коли він хотів розправити крила, хотів скинути, ну, підсохлу цю грязюку, це болото поскидати. То, звісно, курник маленький, крила величезні, і він там, да, щось впаде, щось там поламається, і його за це дуже сильно били. Вот, бо латини не знає, він не янгол. А, а як не янгол, то можна його і там вони лупцювали його просто нещадно. Вот. В общем, не буду розповідати, чим закінчиться. Я ж кажу, ну там ставлення таке. І ця от е, жінка, да, каже, а якщо він захворіє, це нам треба буде витрачатися, це треба ж от. Ха-ха. Вот. Ну і там е, знов, я ж кажу, показується, як вони на тому янголі просто і будинок багатоповерховий відбубахали, і там і опалення провели, і вод, газ, воду, газ, все-все-все добре, і фіраночки, і квіточки. Вот. А цей янгол як жив в тому сараї з курами, так він і, і жив. А потім там, я ж кажу, і сарай той завалився. Ну, там, ну, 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 ну це треба читати або слухати. Ну це нереально. Я ж кажу, фінал просто шикарний. Не буду фінал розповідати, ж, звісно. Вот. Ну, це настільки шикарна історія, це настільки прекрасний твір. Я вам його настільки от щиро раджу. Е, просто, знаєте, інколи ну, треба відходити від якихось канонів, від якихось норм, бо норми, вони писані кимось. І, ну, це не, не обов'язково якась істина е, в останній інстанції. Всі помиляються, да? Люди запросто можуть помилятися, навіть якщо вони жили багато тисячоліть, навіть чи там століть тому. Люди не бездоганні, і там настільки круто от, е, така от паралель, коли Янгол не вписувався, я ж кажу, в норми, да, католицької церкви. Е, Подозрительно. Вот. В общем, чудовий твір. Запишіть собі десь от, е, в такі, да, де ви записуєте, де, що ви хочете прочитати по моїм рекомендаціям. Сподіваюся, у вас є такий, да, блокнотик. То запишіть, будь ласка, Габріель Гарсія Маркес "Стариган із е, крилами". Я ж кажу, в описі під цим відео буде е, посилання на цю книжечку. Е, я не знаю, чи є ця книга в папері, я якось не шукала, мені достатньо було аудіо. Якщо є, ну взагалі круто. Вот, е, я просто, я ж кажу, я настільки приголомшена, я настільки, е, при, ну, в принципі, я і норми то взагалі різні речі, але я знаю, що дуже багато людей, от, да, от, вони йдуть по протореній колії, і їм психологічно навіть важко якось е, зробити крок в інший бік, а, а вдруг там буде краще, да? А вдруг ні. Вот. Ну, коротше, дуже шикарний твір, дуже вам його раджу. Е, таке сьогодні коротеньке сумбурне відео. А ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Бережіть менталочку, тримайте зозульку в гніздечку, не як завгодно її прикормлюйте, приласкуйте, щоб не втекла. <laughs> Вот, все буде добре, переможемо. А я вас люблю, я обіймаю, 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 обіймаю.